Пропонуємо вам трендову модель куртки весна-літо. Це актуальна колекція від Monte Cervino. Цей варіант, варіант номер 3, буде такий по кольорам. У нас буде дві чорні, одна біла, пудрова, олива та один жилет в чорному кольорі. Давайте детально роздивимося курточки. Куртка в комплекті має поясок, тобто вона може бути як вільна, так може бути і затягнута така, буде підкреслювати талію. Також до кожної куртки в комплекті йде в подарунок сумка. Розміри в лоті S, M, L. Якщо ви індивідуально хочете, щоб був якийсь колір у вас в певному розмірі, то зателефонуйте, будемо підбирати вам такий варіант. Ціна жилета 25 євро, ціна куртки 33,5 євро. Краща ціна в Україні. Ми вам це гарантуємо. Це актуальна колекція від Monte Cervino. На зв'язку ваш Луч.